Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина втомлено поверталася з роботи. Вона працювала у невеликому квітковому магазині у центрі міста. Людей там завжди вистачало. На дворі було холодно і мокро. Марина йшла тротуаром, щільніше закутавшись у пуховик. За цілий день їй таки не вдалося присісти. Ноги гули, а в голові була лише одна думка – дійти додому і упасти спати. Вона задумалась і не помітила, як поруч з'явився незнайомець. Марина зупинилась. Перед нею стояв чоловік років 40, вдягнений якось недоладно. Вона зробила крок у бік, щоб обійти його. «Вибачте, ви не могли б мені допомогти», – раптом озвався він. Марина здивовано зупинилась. Чоловік похитав головою і на мить заплющив очі. «Я до доньки їхав, потягом, і таке от трапилося». Він замовк на секунду і сумно глянув на Марину. Вона знову спробувала пройти повз. «Зачекайте», – знову сказав він. «Я вийшов на хвилину на вашій станції, а коли повернувся, речей уже не було. Глянув у вікно, а там якийсь чоловік ішов з моєю сумкою. Я кинувся за ним, але він десь загубився. І що, не могли повернутися у вагон, а потім усе з'ясовувати?» – не витримала Марина. Та, поки я чоловіка шукав, поїзд рушив. Намагався наздогнати та впав в калюжу. Тут треба було звернутися кудись. Марина вже почала дратуватися. Та звертався я усюди. Сказали чекати. А наступний поїзд аж за кілька годин. У відділенні сидіти не хотілося. Та й у мене ж у сумці було все. Одяг, документи, гроші. Мені б помитися та зігрітися. Я все поверну. Він благанно подивився на Марину. Ну ви й придумали. Може, вам ще й ключі від квартири дати? Обурилася вона. І ви туди ж. Усі від мене сахаються. Господи, чому мені ніхто не вірить? Він підвів голову і таким сумним поглядом глянув у небо, що Марині стало його по-людськи шкода. Вона уважніше придивилася до нього. Одяг справді аби який. Може, й дійсно, що все було в сумці. Та й говорив він спокійно, без грубощів. Поводився нормально і ніби не награвав. Гаразд, ходімо до мене, бо ще, не дай Боже, застудитеся. Щось із одягу придумаю.
Дякую вам. Ви дуже добра людина. Інші мене навіть слухати не хотіли, сказав чоловік і пішов за нею. Переступивши поріг квартири, Марина присіла на стілець у коридорі. Сил уже зовсім не було. Спати хотілося страшенно. Ідіть у бік, кивнула в бік вузького коридору. А я поки пошукаю вам одяг. Як вас звати, до речі? Роман, відповів чоловік і зачинився у ванній. Незабаром за дверима зашуміла вода. Марина зітхнула. З мрією про відпочинок доведеться попрощатися. Брат давно жив у Києві, але деякий одяг ще залишився. Нічого, не збідніє, пробурмотіла жінка собі під ніс. Вона зібрала все потрібне, підійшла до дверей ванної і постукала. Коли вода стихла, Марина сказала, що одяг поклала на тумбочці в коридорі. На кухні вона насипала супу у тарілку і поставила його грітися в мікрохвильовці. Сіла на стілець і замислилася. Якщо мама зараз повернеться, все зрозуміє зовсім не так. А як інакше можна подумати, коли донька розігріває їжу, а у ванні миється чоловік? Господи, хай маму щось затримає. Хоч у магазині, хоч у продукти, тихо благала вона. Та Господь, видно, того вечора мав важливіші справи. У дверях клацнув замок. Доню, ти вже вдома? Гукнула мама. І Марина визирнула з кухні. Ой, а я думала, це ти у ванній. Кликала тебе. А хто ж тоді миється? Мама прижмурилась, уважно дивлячись на доньку. Мамо, не хвилюйся. Чоловік від потяга відстав. Зараз приведе себе до ладу і піде. Як можна спокійніше пояснила Марина. Це ти йому Тимофіїв одяг підготувала? А що ж сталося? Я ж сказала, від потяга відстав. Речі в нього зникли. Господи, і ти його додому привела? Ти ж його зовсім не знаєш. Ти хоч подумала? Добре, що я вчасно прийшла. Слухай, може, кудись подзвонимо? Мама помітно розхвилювалася. Мамо, не вигадуй. Він уже всюди був. Потяга чекати довго. Приведе себе до ладу і піде, тихіше повторила Марина. Із ванної більше не долинав шум води. Двері відчинилися і одразу зачинилися. Взяв одяг, здогадалася Марина. Мама сіла так, щоб бачити вхід, і почала чекати. Невдовзі на кухню зайшов Роман. Привітався трохи ніяково, навіть винувато. Марина зрозуміла. Він чув їхню розмову. Ну, розповідайте. Мама пильно глянула йому в очі. Як це з таким здоровим чоловіком могло таке статися?
Вибачте, що напросився. Роман розвів руками. Я їхав до доньки на весілля в Київ. А вийшло так, що ні телефону, ні документів, ні грошей. Ага, протягнула мама. І як же вас саме до нас занесло? Ми ж не біля вокзалу живемо. Мамо, не витримала Марина. Дай людині спокійно поїсти. Чого ти причепилася з тими допитами? Сідайте, Романе, я вам супу розігріла. Коли малою була, кішок і цуценят з вулиці тягла, а тепер ще й чоловіків додому водить. Пробурмотіла мама, але посунулася, звільняючи місце за столом. Їжте, Романе, але будьте обережні, усміхнулася Марина. Якщо ви моїй мамі сподобаєтеся, то звідси вже не поїдете, бо вона в нас переживає, тут же підхопила мама. Ти ж день і ніч на роботі, ніякого особистого життя. Скоро 30, а заміж і не думаєш. Як мені не хвилюватися? Мамо, припини, засміялася Марина. Він зараз подумає, що ми його сватаємо. Не хвилюйтеся, звернулася вона до Романа. Та ну вас. Мама махнула рукою і пішла до кімнати. Сувора у вас мама. Роман відставив тарілку. Вона нас із братом сама підіймала. Просто боїться, щоб я не залишилася з дитиною на руках, як вона колись. Зрозуміло. А де ви працюєте? У квітковому магазині. Марина раптом схопилася. Слухайте, а як ви без паспорта квиток візьмете? І грошей у вас немає. Обіцяли допомогти. А можна ваш телефон? Я зателефоную доньці. Скажу, що на весілля не приїду. І ще другові. Зараз. Марина пішла до кімнати. Мамо, що ти робиш? Здивувалася вона, побачивши, як мати висипає із шкатулки прикраси, золоту каблучку і біжутерію. Тихо, шепнула мама. А раптом він, хто його знає, віднесу це до тітки Олени. І вийшла в коридор. Марина не стала її зупиняти. Марно, все одно зробить по-своєму. Марина поклала телефон на стіл перед Романом і стала біля вікна. Роман подзвонив доньці. По його обличчю Марина зрозуміла, що та не надто й засмутилася, що батько не приїде. Потім він набрав ще когось і уточнив адресу будинку. Ну от, сказав він, відклавши телефон. За мною скоро приїде водій. І не треба було мені їхати. Дружина не хотіла мене знайомити зі своїм новим чоловіком.
Це донька наполягала. Виходить, дарма я зірвався. А хто ви такий, якщо за вами водій їде? Здивувалася Марина. Роман починав їй подобатися. В одязі брата він виглядав цілком пристойно, хоч то і був йому трохи замалий. У нас із другом невелика фірма з ремонту техніки, спільний бізнес. Він мене відмовив їхати машиною. Мовляв, Київ не знаєш, ще й весілля. От і відправився в дорогу потягом, зітхнув він. Ви не хвилюйтеся, ще кілька годин і я поїду. Марина дивилася на Романа і думала, що, мабуть, має рацію. От поверталася вона б з роботи, а вдома чекав би на неї чоловік, бігали діти, і життя мало б якийсь сенс. А так, майже 30, і все те саме, робота і мама. Був колись Сергій, закохалася, до весілля справа вже йшла, а одного разу вона прийшла з роботи раніше і застала його з подругою. За один день втратила і нареченого, і подругу. Ви дуже добра, раптом сказав Роман, ніби вгадавши її думки. У вас усе обов'язково буде гаразд. А ви чому самі? Начебто все при вас. І справа своя є. Та, усміхнувся він, не склалося. З дружиною давно розлучилися. Не трапилася така добра, як ви. Сучасні жінки обережні. Чоловіки, щоправда, теж. Ви втомилися після роботи, а я вам і перепочити не дав. Вибачте, звалився, як сніг на голову. Вони ще довго говорили. Про дрібниці, про життя, ні про що і водночас про важливе. На дворі вже зовсім стемніло, коли задзвонив телефон. Це мене, сказав Роман. Славко, мабуть, приїхав. Він вибачився і взяв Маринин телефон. Зараз поїде, і я вас більше ніколи не побачу. І знову потягнуться ті самі дні. Однакові, тихі і порожні. Майнула думка в неї. Ну ось, сказав він, відкладаючи телефон. Машина вже внизу. Дуже вам дякую. Роман підвівся. Я записав свій номер, щоб ви не шукали. Підписав себе як Роман із потяга. Хоча здогадуюся, що ви не обізветеся. Він уважно поглянув на Марину. Але якщо раптом знадобиться допомога, звертайтеся. Завжди. І ще раз вам дякую. Одяг, звісно, поверну. І перепросіть за мене вашу маму. Мені здається, вона подумала про мене не найкраще. Він дивився так сумно, що Марина ледве стрималася, аби не розплакатись.
Випадково зовсім чужа людина. А їй раптом зовсім не хотілося, щоб він ішов. Та хто вона? І хто він? Марина ледь усміхнулася. Більше не потрапляйте в такі історії. Ні, усміхнувся Роман. Тепер тільки автівкою. Марина дивилася, як у густих зимових сутінках він вийшов із під'їзду. Зупинився біля під'їзду, підняв голову, знайшов її вікно і помахав рукою. От і все. Завтра мене навіть не згадає. Відпустила? З порогу запитала мати, коли повернулася. Тут і сварилася, що я її в дім привела, а тепер питаєш, чому відпустила. Марина намагалася не показувати, як їй сумно. Він добра людина, це видно. А чого ж ти біжутерію ховати понесла? Та бо нерозумна я, зітхнула мама. Минуло 3 тижні. Сьогодні в неї був день народження, і їй здавалося, що Роман просто наснився. Занадто все виглядало нереально. Якраз перед вихідними вона працювала. Власник Олег Миколайович вибачився, але одразу попередив. Покупців буде багато, тож сьогодні він допомагатиме сам. Марина глянула у вікно і раптом побачила біля магазину знайому постать. Він упевнено йшов до дверей. Я знав, що ви сьогодні працюєте, мовив Роман. Марина так розчулилася, що не змогла вимовити й слова. Бачу, сьогодні мені доведеться працювати самому. Демонстративно зітхнув Іван Миколайович. Ідіть, Марино, додому, святкуйте. Я тут упораюся. Насолоджуйтесь життям. Марина усміхнулася. А Роман, виходячи з магазину, здивовано глянув на неї. А що святкувати? Ювілей у мене сьогодні, тихо відповіла вона. Маленький. 30 років стукнуло. Я не знав. Роман розгублено почав вибачатися. І ще й заявився без подарунка. Ти навіть не уявляєш, який подарунок ти мені зробив, зніяковіло мовила Марина. За місяць вона звільнилася і поїхала до Романа. Мама була щасливою. Доньку прилаштувала. Тепер можна й заспокоїтися. А там, дивись, і діти з'являться. Хто ж допоможе, як не бабуся? Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.